Доброго дня. Знаходимося на об'єкті в Українки. Місце показувати не буду. Е, приїхали до станочка нашого гибочного, модель. Ось характеристики G V сорок. Е, передзвонили нам вчора, хлопці сказали, що... Що, Анатолій, шкрежет почули вони, да?
Страшно.
Шкрежет. Е, зараз зняли нижню кришку з двигуна, де крильчатка, і крильчатка випала, в неї обрізало шпонку. Зараз побачу, де та крильчатка, покажу вам. Ось. Ось крильчатка. Пластикова шпонка, прямо на ній одлита. Бачите, тріснуло і її облизало. І, скоріш за все, це є причина страшного звука того, який з'явився. А на даному етапі ми міняємо ремні, бо чомусь їх так пожувало непогано. Чотири штуки міняємо. Ну, бачите, який стан. Хоча станочок у нас скільки? Місяць працює новий. Новий станочок працює місяць. Е, так що зараз замінимо ремні. Візуально подивимося, що до чого тут. Ознайомимося, бо самі з ним діло ним перший раз маємо. Так що <coughs> ось така несправність.
Шківок болтається.